Привіт, друзі! Мій віршик "За рідну Україну заспіваймо". Автор Оксана Яременко. За рідну Україну усі заспіваймо, і знов прийшла біда до нас сюди. У час біди співаймо разом з нами промінні квіти та палаючі сади. Повстаньмо разом усім світом, давайте за руки візьмемося знов, донатьте та пишіть розумні фрази про Бога й долю та святую кров. Також іде війна інформаційна. Ми перед Богом станем на коліна, женімо разом ту сатану прокляту, що український дух мріє зломати. Шахеди в небі, розлітавсь орешник, на попіл перетворює сердешних. Земля вогнем палає, загули тривоги, але ми боремось, йдемо до перемоги. Господь із нами, в ньому наша сила, Він наша віра, наші переможні крила, у бій стає, щоб рідну землю захищати, бо ж Україна є наш рідний дім і мати. Настане час, знов буде небо мирним, а що іще потрібно українцям щирим? Ми хочемо, щоб діти до війни не стали, та й за землю нашу своїх голів не клали. Дякую.